Вітаю всіх, хто нас дивиться! В ефірі програма «Шлях до Європи». В усіх містах України і столиці Києві синхронно з підписанням в Раді Європи остаточного рішення про безвізовий режим для подорожуючих громадян нашої держави до країн Євросоюзу відбувалися урочистості. Громада Івано-Франківська разом з представниками влади також розділила цю радість. Урочисто підняли державний прапор України та прапор Європейського Союзу. Вітання з перемагаючими першими кроками на шляху до перемоги європейських цінностей і демократії, за які загинули найкращі сини і дочки України, за які й сьогодні стоять в бою з російським імперським тоталітаризмом наші славні воїни.
Приємно, що люди підтримують цю ідею безвізового режиму в Європу, що нарешті ми будемо як цивілізовані, як то кажуть, як всі люди в Європі і у всьому світі.
Як ми знаємо, сьогодні приймається рішення остаточне про введення безвізового режиму для України. І відповідно, що жителі вирішили, кажуть, таким чином, продемонструвавши День Європи в Україні, продемонструвати про те прагнення українців війти до, перш за все, Європейського Союзу, до європейської спільноти. І, перш за все, найосновніше, напевно, що це те, що, за що стояв Майдан декілька років тому, що нарешті це одне із, одне із таких важливих питань, за що боролися, буде нарешті зроблено.
Безвіз? Е, ну, це вільний доступ наших громадян до країн Європи взагалі. Можна подорожувати просто, можна працювати, можна, багато можливостей відкривається перед нами. Я так думаю, що це є добре. Так, це крок до е, чогось кращого для нашої країни.
Вдруге в Івано-Франківську відбувся міжнародний фестиваль «Карпатський простір», в рамках якого протягом трьох днів відбулося чимало яскравих подій. Круглий стіл «Карпатський простір. Мистецтво єднає» згуртував послів, представників дипломатичних місій з сорока країн світу в обговореннях майбутніх спільних проєктів, які б популяризували Україну за кордоном. Мета фестивалю далекоглядна і перспективна – через єднання в мистецтві прийти до великих міжнародних бізнесових проєктів, зв'язків, залучити нові інвестиції. Фестиваль «Карпатський простір. Мистецтво єднає» вдруге відбувається в Івано-Франківську, а вже має широкий розголос за кордоном. І доказом є численна делегація дипломатичних представництв, місій, посольств. Ця подія вже стала яскравим позитивним прикладом популяризації України в світі.
Ми маємо показати світу позитивний приклад України. Ми маємо показати іншим областям позитивний приклад, не патерналістські очікування, а власна праця.
Зміни обличчя краю. Має привернути увагу, і до нас прийдуть тоді сам Господь, прихили небо, і багато людей, які скажуть: дивіться, вони ж працьовиті.
Івано-Франківщина відкрита до міжнародної співпраці, залучення іноземних інвестицій, єднання в шані до історії та спільних рішень до якісного мирного майбутнього розвитку взаємовідносин з демократичними країнами. Фестиваль «Карпатський простір» стає важливим кроком в просуванні інтересів України у світовому інформаційному просторі, налагодженні нових міжнародних зв'язків, реалізації проєктів культурно-мистецького, туристичного потенціалу нашої держави. А це є доброю основою для майбутніх інвестицій, пожвавлення експорту наших вітчизняних товарів за кордон, бізнесових зв'язків. Мета фестивалю далекоглядна і перспективна. Модернізація виробничих потужностей, впровадження енергоощадних технологій, створення сучасних умов праці – це ті основні умови, які створюють конкурентну спроможність наших підприємств на європейських ринках. Про це наша розповідь в наступному сюжеті. Івано-Франківський хлібокомбінат прогресуючими темпами оновлює виробничі потужності, вдосконалює технології, впроваджує принципи енергоощадності, покращення умов праці, а основне – якості продукції.
Сьогодні ми звітуємо про закінчення двох великих проєктів. Перший проєкт – це система транспортерів, охолодження хліба, яка закінчується автоматом порізки і пакування продукції. І другий е, проєкт – це проєкт по е, нашому складу готової продукції. Ми запровадили систему автоматичного формування заявки, система німецької фірми Toolbox. Ми повністю перейшли на пластикову тару, ящики. Ми придбали нові автомобілі.
То, що ми зараз зробили, це вже вищий рівень, повністю європейський рівень. От ми зараз тут поставили кулер для охолодження продукції, нарізку, щоб вона була постійно свіжа.
Івано-Франківський хлібокомбінат – одне з найпотужніших підприємств області, яке відраховує до бюджету міста чималі кошти, чим долучається до розвитку інфраструктури, підтримує соціальні проекти, благодійні заходи, мистецькі фестивалі.
Тішуся, що такі нові технології запроваджуються, що вони є енергозберігаючі. Хлібокомбінат – один з найбільших платників податків в місті Франківську і по оренді землі, і по сплаті Пе Де Ф О. Дякую хлібокомбінату, який долучається до соціальної картки Івано-Франківця, який дає також знижки на соціальну продукцію, а хліб, батон – це є соціальна продукція для кожного франківця.
Новітні транспортери з охолодження хлібобулочної продукції та автомати різки і пакування литовської фірми. На урочистостях був присутній надзвичайний і повноважний посол Литовської Республіки в Україні Маріус Януконіс.
Дуже радий, що ми так можемо долучитися до модернізації в Україні і до модернізації цього заводу. І думаю, що це приклад наших гарних зв'язків економічних.
Завдяки постійному оновленню виробництва Івано-Франківський хлібокомбінат стає конкурентноздатним не тільки на внутрішніх ринках. Це підприємство за останні роки повністю модернізувало технологічні лінії за кращими європейськими зразками.
Майже щороку Якраз це підприємство проводить новий етап модернізації, розвитку виробництва, введення в експлуатацію новітнього технологічного обладнання. І це не просто важливо, тому що це є розвиток, це є інвестиції і це є майбутнє підприємства.
Але найбільше тут завжди цінувався здружений колектив хлібопекарів, наголошує керівник підприємства Світлана Криворучко. Кожен, зокрема, і всі разом, високопрофесійно і з любов'ю роблять свою справу, випікають хліб та різні смаколики для вашого столу. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбулася шоста міжнародна науково-практична конференція під назвою «Нафтогазова енергетика дві тисячі сімнадцять», в рамках якої виш підписав договори про співпрацю з відомими енергетичними компаніями. Тут також відкрили офіс українського відділення товариства інженерів-нафтовиків. На базі наукового містечка «Нова енергія» відбулися представницькі зустрічі, на яких обговорили тему найновітніших енергоефективних технологій. На пленарному засіданні конференції виступили наукові світила, визнані міжнародні експерти в сфері енергетики, представники нафтогазового бізнесу. Цього року нашому університету нафти і газу виповнюється п'ятдесят років і відзначають ювілей ось такими практичними науковими досягненнями. Науковці, представники нафтогазових компаній, менеджери відомих фірм, що продукують енергозберігаючі технології з чотирнадцяти країн світу, а також керівники підприємств нафтогазової галузі України, які майже всі є випускниками Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, обговорили на конференції найактуальніші енергетичні питання сьогодення. Наукові дослідження університету набагато випереджають їх практичне застосування в економіці України, яка, за словами вчених, має багатющий енергетичний потенціал і всі можливості транспортувати газ до Європи, впроваджувати методи глибинного буріння, застосовувати новітні розробки для геологічного розвідування та дистанційних методів дослідження родовищ. З метою ефективнішого поєднання теорії з практикою Університет нафти і газу підписав меморандуми про співпрацю з ПАТ «Укрнафта» та норвезькою компанією ей джі ар, в рамках яких заплановано багато практичних заходів.
Ми були б щасливі, якби нам найближчим часом вдалося, ми, я думаю, це зробимо, щоб в університеті була обладнана спеціальна аудиторія, лабораторія для того, щоб відбувся процес моделювання. Бізнес вкладає в науку, ну, маючи інтерес, так є в усьому світі. І слава Богу, що ми сьогодні якраз, я думаю, започатковуємо оцей новий етап взаємодії бізнесу і науки.
на користь нашої держави.
We have uh, established relationships with a selected few universities around the world, where we work in a, a triangle with the industry, the university, and with A G R, trying to match local requirements, training on the job, and the expertise that A G R can bring from our uh, operations around the world.
Ми налагодили співпрацю з багатьма університетами світу, і ми завжди працюємо в своєрідному практичному трикутнику. Наша компанія ей джі ар, університет і сама промисловість. Ми намагаємося об'єднати можливості компанії, якісні теоретичні наукові досягнення і досвід професіоналів.
I'm very happy today to be here today to sign this agreement with the Ivano-Frankivsk Technical University.
Я дуже радий, що сьогодні ми підписали угоду про співпрацю з визнаним в Європі Івано-Франківським університетом нафти і газу.
We have uh, established relationships with a selected few universities around the world.
Великі запаси газу, наші геологи говорять, є на глибині сім тисяч метрів і більше, ну трошки менше, як сім тисяч. Я думаю, що спільна робота, будуть нові технології, і ми зможемо видобувати вуглеводні ефективно, з невеликими затратами з таких глибин. А це велика перспектива для України. Ну і зрозуміла річ, те, що тут відводиться певна роль університету, ми від того тільки радіємо і надіємось, що успіх буде, тому що ми маємо в партнерах надзвичайно солідну, таку потужну європейську компанію.
В рамках шостої міжнародної конференції «Нафтогазова енергетика — дві тисячі сімнадцять» в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу заплановано багато наукових локальних подій, секційних засідань, круглих столів, висновки з яких ляжуть в окремі наукові збірники і стануть вагомим практичним внеском в енергетичну стратегію України та ще одним кроком в досягненнях світової наукової спільноти, яка веде перед економічного прогресу загалом, адже в основі всіх галузей і сфер є енергетика. Форум «Ділові жінки Прикарпаття» зібрав активну, прогресивну, ініціативну, творчу і талановиту еліту нашого краю, яку чоловіки часто називають кращою половиною. Відбулася зустріч з президентом благодійного фонду «Kulczyk Foundation» Домінікою Кульчик, дочкою відомого польського бізнесмена Яна Кульчика. Вона гідно продовжує справи свого покійного батька, який в нашій області також займався благодійністю. На форумі ділових жінок Прикарпаття обговорення важливих для розвитку краю справ. Учасники дійства, а це керівники підприємств, громадських організацій, державні службовці, координують свої ініціативи і пропозиції задля однієї мети – створити якісне, комфортне і сприятливе середовище для доброго і щасливого життя тут, на рідній землі. У форумі взяла участь президент польського благодійного фонду «Кульчик», дочка Януша Кульчика Домініка. Вона приїхала з своїми діловими пропозиціями і доброчинними перспективами. Домініка Кульчик абсолютно підтримує демократичні перетворення в Україні. У фільмі, який показали учасникам форуму, проглядаються відверті погляди Домініки на захист нашої держави від зовнішнього агресора, підтримку сім'ям учасників АТО.
Bardzo
Дуже дякую за такі теплі слова. Ми разом можемо створювати кращі дійсність і майбуття. Я вірю, як і мій тато, в дружні взаємини Польщі та України як на державному рівні, так і в локальній співпраці. Важливі й міжлюдські добрі зв'язки. Якраз на таких стосунках створюється багато добрих справ. Домініка Кульчик з доброчинними місіями побувала в багатьох країнах світу. Останніми роками фонд «Кульчик» надав велику допомогу Україні, особливо учасникам АТО та їхнім сім'ям. Підтримка фондом «Kulczyk Foundation» відновлення храмів на території Городенківського району триває. Домініка Кульчик разом з представниками влади Прикарпаття побувала в Городенківському храмі Непорочного Зачаття та костелі в селі Михальче. Продовжуючи благодійні справи свого батька, Домініка Кульчик здійснила ознайомчий візит в Городенківський район, зокрема в храми, реставрацію яких підтримував Януш Кульчик. Костел Непорочного Зачаття в Городенці – пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття, споруджений за кошти графа Потоцького. Тепер потребує рятунку від руйнувань.
Нам потрібно законсервувати все, що руйнується. Щоб ми це зробили як можливо, це поки що немає рішення, щоб тут був, можливо, музей археології Центрально-Східної Європи, ще за часів вікінгів, які тут сюди також ходили.
За кошти «Kulczyk Foundation» над проектом майбутніх реставраційних робіт вже працюють польські археологи, архітектори, митці. При костельних будівлях планують зробити недорогі хостели для туристів.
Z okazji świąt nadchodzących w ten Wielki Czwartek
З нагоди Великодніх свят хочу всім побажати ласки Божої. Хай добро завжди відгукується в наших серцях.
chciałam życzyć
Я надзвичайно зворушена, що можу тут бути в передвеликодній період, згадати свого тата, який рівно два роки тому також тут з вами був і думав про доброчинну допомогу, відродження храмів.
wszystkim łaski Bożej i tego, żeby to, co żyje, odchodzi, odradzało się zawsze w naszych sercach, bo to są te święta.
Він завжди казав: спочатку є Бог, а вже потім всі справи. В селі Михальче неподалік Городенки костел був в дуже занедбаному стані, без покрівлі і вікон, заросший деревами й чагарниками. За кошт фонду «Kulczyk Foundation» храм захистили від руйнувань, накрили, поставили вікна. Тепер Домініка продовжить благочинну добру справу свого батька.
Myślę, że życie wtedy jest piękne i sensowne, kiedy
Думаю, що життя тільки тоді є гарним і сенсовним, коли пам'ятаємо про своє коріння, коли продовжуємо добрі справи своїх батьків і як естафету несемо їх в майбутнє.
pamiętamy o swoich korzeniach i biegniemy trochę w sztafecie, przenosząc te stare wartości w teraźniejszość i w przyszłość.
Ми з татом були духовно дуже близькі, і я перейняла все те, що він любив. Тато дуже любив і шанував Україну і українців.
Też byliśmy sobie z tatą bardzo bliscy, ja jestem jego nieodrodną córką, przejęłam jego wartości i,
Казав, що бачить у вас велику силу, правду і свободу. Я продовжу його справу доброчинності, рівняючи помисли на приклад свого тата.
i to, co kochał.
А дні Полонії в Івано-Франківську завершилися урочистостями в обласній філармонії. В рамках міжнародного фестивалю «Сакрум нон профанум» відбувся святковий концерт польської музики у виконанні відомих піаністів та оперних співаків з Варшави. Учасників дійства привітали міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків та перший радник посольства Республіки Польща в Україні Яцек Жур. Сторони висловили надію на дружні взаємовідносини, які є гарантією миру і стабільності.
Сьогодні відзначаємо річницю Конституції третього травня. Це була перша написана, написана в Європі конституція, а друга у цілому світі після американської. Для Поляків це дуже важливий день. Ми пам'ятаємо, що означала Конституція третього травня для Першої Речі Посполитої, який це був шанс на, на рятування держави.
Дуже тішуся, що фестиваль Sacrum Non Profanum, який вже вкотре відбувається у світі, так, він відбувається і в Польщі, і поза межами, в тому числі в Німеччині, в, в Штатах, в Америці він був, що він цього року приїхав зарівно до Львова, тим більше брід, ближче, рідніше до Івано-Франківська. Сьогодні маємо таке гарне завершення, він завершується в, власне, в Станіславові прекрасним фортепіанним концертом з нагоди Конституції третього травня.
Międzynarodowy Festiwal Muzyczny Sacrum Non Profanum a w, na Ukrainie realizowany jest w ramach programu Polska Muzyka Naszych Czasów na Ukrainie.
Міжнародний фестиваль «Сакрум нон Профанум» реалізований в рамках програми «Польська музика наших часів на Україні». Кароль Шимановський, Войцех Кіляр. Основною метою такого фестивалю є популяризація польської музики двадцятого-двадцять першого століть.
Karol Szymanowski, Wojciech Kilar. Celem Międzynarodowego Festiwalu Muzycznego Sacrum Non Profanum jest promocja polskiej muzyki, muzyki z przełomu
Багато польських композиторів народилися на українській землі, а тому ми хочемо, щоб тут чули цю музику. З вами була програма «Шлях до Європи». Добра і щастя вам, перемоги демократичних цінностей, в основі яких шана до гідності кожної людини. До зустрічі!